Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, знову ж таки збуваються пророцтва новоявленого лжепророка професора Масляка про те, що Трамп не закінчить війну не за день, не за тиждень, не за місяць. Про це заявив новоявлений Жириновський номер два, так званий алканавт, колишній президент Сполучених, пардон, мадам, <laughs> Московії, пан Мєдвєдєв, який тепер посідає офіційну посаду заступника голови Ради національної агресії і оборони Московії. Так. Отже, він заявив, що <laughs> те, що я казав перед тим <clears throat> у своїх відео, а тепер я повторюю черговий раз, так. Так ось, <laughs> він сказав, що ні за день, ні за два, не за місяць і так далі не закінчиться війна. Чому? Ну, тому що її закінчення, як він натякнув дуже прозоро, залежить не від Трампа і не від Сполучених Штатів Америки, а на всі сто відсотків від Московії. Так. Тому що Трамп же ж, коли прийшов, і коли він обіцяв, і коли він почав щось там намагатися робити до власної інавгурації, то це було і вашим, і нашим, кажучи по-простому. Тобто, ні, як заявляє ще один такий діяч, як Лукашенко, давайте на нічию. Так, зведемо все це на нічию. Московія, їй не потрібна ні нічия, ні щось інше, їй потрібно все. Так. Тобто вона, ну і той же самий Трамп, ну давайте там віддамо їм Крим, так, влаштуємо там демілітаризовану зону, так, і ще там щось.
І припинимо війну. Тому що він же ж прийшов, приїхав на е, цій коняці, так, яка називається е, припинення війни скрізь. Не тільки в Україні, але і скрізь. Ну, напевно, він мав на увазі і погромів в Амстердамі припинення, і, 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 і все таке інше. А воно ж не виходить. Ну, ще раз пояснюю, як професор. Ну, немає простих, в принципі, підкреслюю, в принципі, не існує простих рішень складних проблем. Не існує, в принципі, не може існувати. Так не буває, щоб ми просто вирішили складні проблеми. Так. Це треба вирішувати складні проблеми складними методами, глибоко продуманими, глибоко ешелонованими, з вкладанням великих е, е, грошей туди. Інакше це просто слова. Завершити за один день чи там за, за місяць і так далі і тому подібне. Якщо ти будеш приймати відповідні е, е, рішення, наприклад, е, виділиш величезну кількість зброї для України, пошлеш своїх е, спеціалістів і так далі і тому подібне, от тоді це почнеться вирішування цієї проблеми, і то не в один день це все буде. Ну, я пояснюю на пальцях, здається, найпростіші речі, але ж ми маємо те, що маємо. І після того, як помер Жириновський, який рубав правду матку, ну, <laughs> те, що йому казали у Кремлі, так, і служив таким собі блазнем, виступаючи там на різних форумах, то тепер ця роль належить нібито там цьому <laughs> алкоголіку. Ну, що з нього взяти? Так. Ну, алкоголік, так, але, але він говорить те, що йому кажуть.